Убивство ведмедя. Жертвопринесення ґрунтується на думці, що людина повинна жити в гармонії з вищими силами. Нічого не отримаєш, не принісши жертву. Якщо забув, станеться лихо, адже боги можуть розізлитися. Потрібно влаштовувати пишні святкування, заставляти столи їжею і напоями, скупитися не можна, оскільки відомо, що боги дають лише тому, хто дає сам. Жертвопринесення – основа благополуччя. Саме з ним пов'язаний принцип примноження, адже з давніх давен люди вірили, що все, що плодить і годує, походить від жертви. У давній фінській культурі для того, щоб гарантувати удачу під час полювання і риболовлі, приносили жертовну чарку лісовому духові. Іса... Ісаак Ротховіус, шведський священик із Турку, згадує під час інавгураційної проповіді в Академії Турку в тисяча шістсот сороковому році, як фіни, що вірили в магію, вбивши ведмедя, влаштовували святкування, де пили алкоголь із черепа ведмедя і ричали, як ведмідь, щоб під час полювання від них не відвернулася удача. До свята варили багато пива і міцного алкоголю. Можна було пити, скільки влізе, але не порушувати при цьому урочистості події. Коли готували печеню з ведмедя, обов'язково співали присвячену келихам пісню. Під час святкування ведмежу голову з'їдали повністю, а зуби розділяли між чоловіками, які вбили ведмедя. Порожній ведмежий череп використовували як келих, з нього пили пиво на честь ведмедя і супроводжували це дійство риком. Наступного дня ведмежий череп наповнювали алкоголем і урочисто відносили до високої сосни, по якій, згідно з віруванням, перший ведмідь, бог лісу, спустився з неба із сузір'я Великої Ведмедиці. Таким чином ведмідь знову повертався до лісу. Ритуально вбитого й ожилого ведмедя можна порівняти з Ісусом. Фінські мисливці немовби покладали свою надію на ведмедя, який народився на небі, спустився на землю, помер і був похований, однак знову повернувся б до життя серед усіх диких звірів чи, може, усієї природи. Убивство ведмедя було для місцевої громади обрядовим святом, під час якого розігрували своєрідні символічні вистави. Поїдання голови ведмедя було особливою частиною загального жертовного обіду. Найімовірніше, поїдання ведмедя і пиття пива з черепа ведмедя були чоловічими привілеями й укріплювали мисливську спільноту. Під час жертовного обіду ділили не лише їжу, а й ведмежу силу.
Пиття з черепа не тільки фінський обряд. Для кельтів череп також був умістилищем священної сили. Він захищав власника, забезпечував благополуччя та перемогу. Усюди у світі також вірили, що сила ворога переходила тому, хто вип'є з його черепа. Правитель інків Атауальпа вбив свого брата, щоб зійти на трон, і, за легендою, пив з його черепа. У вікінгів був звичай пити переможний келих міцного меду з черепів ворогів. Черепами цокались на знак перемоги і кричали при цьому «Скул». Традиція пити з черепа пояснюється передусім тим, що пиття за своєю природою магічне. Під час пиття приймають у себе чиюсь душу. Крім того, поясненням може бути фізіологічний чинник – рідка речовина потрапляє в кров швидше, ніж тверда. П'янкий напій уважали магічним також тому, що він мав здатність змінювати настрій. У Фінляндії пиття з черепа, і не тільки з черепа, було виявом поваги до лісового духа. Якщо хтось із членів мисливської громади прикладався до чарки, призначеної лісовому духові, мисливці прив'язували порушника до дерева, щоб він протверезів і вгамувався. Бешкетування в лісі було вкрай безтактним. У давній фінській народній культурі п'яні пустощі не вважалися забавою. Важливо було виявляти повагу і вести себе належним чином. Хоча вживання алкоголю було прямо пропорційне розміру принесеної жертви, існували причини не соромити себе і богів. П'яний втрачав повагу до себе в очах людей, які його оточували. За язичницькими уявленнями, на повагу заслуговував той, хто міг пити алкоголь у великих кількостях, не п'яніючи. У сільських общинах цінували, коли чоловік пив багато і все ж міг контролювати свої вчинки. Тому кожен, хто пив у великих кількостях, усе таки відповідав при цьому за свої дії, був поважним і бажаним гостем на жертвопринесенні, адже приносив щастя. Король лангобардів Албойн примушує свою дружину Розамунду випити з черепа її батька. Цей ритуал вважали магічним, вірили, що той, хто випив із черепа іншого, отримує його душу й силу. Цокання фінською скулаус спочатку означало пиття з черепа, англійською skull, ворога. Розамунда вступила в таємну змову, аби убити Албойна п'ятсот сімдесят другого року. Якщо десь неправильно ставила наголоси, прошу вибачення.